Ідеальне місце для сімейного дня на природі в Австрії.
Wir sind im Waldpark.
Waldpark hochreiter – це не просто парк. Це лісова казка на висоті тисячі метрів, де можна годувати тварин, з'їжджати з чисельних гірок, розважатись і насолоджуватися Альпами. Тут живуть понад двадцять видів тварин – альпаки, олені, кози, барани і мої фаворити – єноти. Вони тут просто зірки. Для дітей це рай, безліч ігрових майданчиків, навіть водяний, машинки і, звичайно, гірки, багато гірок, навіть в ресторані. Гігантська дерев'яна траса для м'ячиків по майже всьому периметру парку. Зони для перекусу, для казок, автомати з морозивом і навіть робот, що робить чіпси із свіжої картоплі в реальному часі. Все у парку зроблено з любов'ю, чисто, зручно і логічно. Навіть дорослі кайфують в першу чергу від посмішок, які постійно на обличчі дітей, і від рівня організації. Ми були тут не вперше і точно ще повернемось. А ви були в Waldpark hochreiter?